УЕФА в последнее время ожесточила проверки Украины так, чтобы все было на мировом уровне. Взялись и за больницы. Именно поэтому во Львов был отправлен всем известный доктор Хаус, который должен был провести экспертизу. Кто же может убедить его, что у нас все в порядке, как не главврач первой больницы?
Ну що, здасте аналізи, потім ми поставимо діагноз, а десь за вісім дев'ять днів.
Перевірка, перевірка. Що стоїш, тараканів, тараканів трави? Ти колби, колби мий. Іде.
Колби, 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 колби.
Так, ти хто, хворий? Ти здоровий, так, чи... Куда? Через чорний вхід, все. Боже, помагай.
Добрий день, я Грегорі Хаус.
Ласкаво просимо.
Можете навіть не просити. Я написав, що цей свинарник не є лікарнею.
Який свинарник? Це лікарня?
Це швидше подібно на конюшню.
Ну,
Лікарня виглядає по-іншому.
по якому іншому вона виглядає?
Принаймні та, як у нас.
А у нас як вона виглядає?
За, за пацієнтами дбають.
На.
У кожного пацієнта в палаті повинен бути телевізор, комп'ютер, інтернет, щоб не було їм сумно.
У нас теж в палатах не сумно. Ми в двомісну палату десять чоловік поселяємо. Не сумно? У нас навіть хворі на геморой, хворі на геморой, створили ансамбль «Непоседи». Занотуйте там собі, занотуйте.
Це тому, що ви їх не лікуєте.
Як?
А у нас пацієнт в перший день знайомиться з головним лікарем.
Ні, ну у нас такого нема. Але зато у нас пацієнт на дев'ятий день знайомиться з апостолом Петром.
Хто би сумнівався?
Нотуй, нотуй.
Професіоналізм наших лікарів дозволяє, що пацієнти повертаються з того світу.
У нас такого нема. Але це не тому, що лікарі погані. Просто повертатись то погана прикмета, ми забобонні. Заб...
Подивіться, подивіться, як, як брудно все. Подивіться, як все брудно. У нас в найгіршій, найгіршій лікарні на колбочки для аналізів витрачається щороку сто тисяч доларів.
Тому у вас в Америці і криза. Сірникові коробки і баночки з-під майонезу.
Щороку економлять наші лікарні сто тисяч баксів.
У вас ніякого, ніяких препаратів немає. Ви знаєте, що от для наркозу ми використовуємо найновіші препарати? Ес Те Ве і Зе Пе Те.
Ми використовуємо ел те бе. Включаєш, і вся палата засипає. А потім ріжеш там, <laughs> бля, любе можна робити.
Е, Колеги, е, колеги, щойно привезли нового пацієнта. Зустрічайте. Е, Заходьте, будь ласка, заходьте, знайомтесь.
Я вас вітаю. Вам повезло буде лікуватися в найкращого лікаря в Хмурика Ярослава Григоровича.
Не дай вам Бог.
Очень приятно.
Лікуйтесь у мене, я Грегорі Хаус. Моїми пацієнтами були Мадонна, Бейонс, Леді Гага.
Я теж багато зірок в шоу-бізнес вивів. Я відмазав від армії Віктора Павліка, братів Борисенко, Борю Апреля.
Він бреше. У Борі Апреля відмазка не від лікаря, а від природи. А моїм пацієнтом, моїм пацієнтом була сама Брітні Спірс. Я позбавляв її від наркотичної залежності.
Хаус позбавляти від наркотичної залежності і їсти її таблетки. Це дві великих різниці.
Та- товарищи доктора, разрешите обратиться. Вы что, решили, что я больной?
Ну, звичайно, хворий. Ведеш там то в Києві, зірка плюс зірка два. По-любому зірковою хворобою заразився.
Так, перестаньте, какая звездная болезнь?
Ще ні один алкоголік не визнав, що він алкоголік.
<laughs> Это правда.
тридцять хвилин і я поставлю самий точний діагноз.
Будемо чекати півгодини, чуєте? Я вже ставлю діагноз. Вам треба кесареве.
Так я же мальчик, и не беременный вроде бы.
Молодий чоловіче, я лікар. Повірте мені, кесареве і дешевше. І потім вам легше буде. І шрам ніхто не побачить. Я лікар, я знаю.
Так він лікар, він шарлатан, і лікуйтесь в мене.
Який шарлатан? Який шарлатан? Я вже все, я, я бачу, ви здоровий. Пацієнт абсолютно здоровий. Все.
Як, як це ви визначили?
А він мені дав на лапу.
Е, що означає на лапу?
Підмазав.
Отстегнул.
Ну, відслюнявив. Ну,
Наградил.
башлянув. Закинув лавандос. Хабаря дав.
А, дав гроші.
А, от вас вічно, американців, все через гроші. Є, між іншим, набагато вищі матерії.
В які це?
Як які? Наприклад, пісня. Пані та панове, зустрічайте! В гостях студії МАГАРИЧ Іван Дорн!
Да!
Спасибо.
Yeah. Uh, говорить правду так неохота, особенно если это было три года нашей любви. Yeah. Ooh. Поцелуи терпко и долго, особенно если их было так много, все позади. А дальше солнце в зените, кола в правой руке. Ты была так близко теперь. Чтобы ты не сошла с ума, я сказал, что просто болен, не могу я без тебя, а с тобой быть со мной. Э-э-э-э, э, быть со мной. Э-э-э-э, э. Солнце в зените, кола в правой руке, ты была так близко. Солнце в зените, кола в правой руке, ты была так близко. Конечно, можно сделать попытку вернуться обратно, капроновой ниткой пришить любовь. Yeah, oh, oh, yeah. Но если верить прожитому веку, то даже дважды тебе в одну реку. No, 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 no. А дальше солнце в зените, кола в правой руке, ты была так близко тебе. Yeah. Чтобы ты не сошла с ума, я сказал, что просто болен, не могу я без тебя, а с тобой быть со мной. Э-э-э-э, э, быть со мной. Э-э-э-э. Эй, о, солнце в зените, кола в правой руке, ты была так близко. Вот солнце в зените, кола в правой руке, ты была так близко. А теперь все хлопаем вместе. Чтобы ты не сошла с ума, я сказал, что просто болен, не могу я без тебя, а с тобой, yeah. Чтобы ты не сошла с ума, я сказал, что просто болен, не могу я без тебя, а с тобой быть тем более, быть тем более, быть тем более, быть тем более, тем более, тем более.
Спасибо!